Президент України Володимир Зеленський анонсував фінансову допомогу для українців у розмірі однієї тисячі гривень, яку громадяни зможуть отримати вже з першого грудня. Ми вирішили дізнатися, що думають про це житомиряни.
До того, коли Юлька дала першу тисячу гривень. Ніяк. Я вважаю, що ці гроші необхідно було все ж таки дати на Збройні Сили України.
Чому?
Вони на сьогоднішній день е, більш потрібні там, чим ця гривня, тут тисячу гривень нікому нічого не допоможе, а там допоможе. Це буде наша перемога.
Це про допомогу в зимовий час для українців. Нічого поганого цього нема. Зима йде, ну, люди знають, куди вони ці гроші направлять. Нічого поганого в тому тут немає. А то у нас, розумієте, як, якщо не дають гроші, це погано, якщо дають гроші, погано. Ну, це така манера у нас. Ну, ну що ви зробите? Ну, скажімо так, е- ставлюсь добре.
Ну, чесно вам сказати, я про це не знала. Це більше треба, навірно, людям похилого віку. Навірно, пенсіонерам, <laughs> я так думаю, пенсіонного віку.
Знаєте, це не кожен це розуміє, по-перше. Це треба пита- писати заяву, і ще люди не знають куди. Це якби так оголосили, що ось банк такий-то дає на допомогу людям оцю тисячу на такий-то період. Це інша справа. А так я, от, наприклад, я особисто нуждаюсь. Мені треба. У мене пенсія маленька. Але я писати не буду, я не знаю, куди і до кого звертатись. Тут така путанина, знаєте, як на тому фронті. Там наступають, там відступають. Не, не зрозумієш. Оце і все.
Е, Чесно кажучи, двояке таке питання, тому що якби допомога українцям потрібна, але водночас допомога найбільше зараз потрібна армії. Я вважаю, якщо залишилась такі прогалина в бюджеті, то, можливо, її все-таки віддати краще військовим одразу, а не робити ось таке коло грошове.
Ну, допомога завжди це добре, але ну, це копійки. Я рахую, що такі, на такі ціни це не допомога.
Я до цього ставлюсь крайне негативно, тому що я знаю, я думаю, що ці гроші підуть на необдумані витрати українців, і щоб я думаю, що краще ці гроші витратити на допомогу З С У і, ну, щоб, ну, е, вкласти ці гроші заради перемоги. А, ну, знаєте, тисячу гривень получу, і що я піду? Попкорна собі куплю, чи там кофе вип'ю, там, не знаю. Тому я думаю, що треба ці гроші віддати на якусь більш корисну справу, чим просто віддати українцям на не нецікаві роз... не, нецікаві розваги.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.